Вітаю вас, діти! Яка чудова пора настала! Сподіваюсь, ви всі любите Новий рік. Чи багато знаєте ви про це свято? Пропоную вам пограти сьогодні в гру, яка називається «Де сховався Новий рік?». Вам буду показувати зображення, а вам потрібно знайти те, яке відповідає новорічному святу. Тож давайте почнемо. Перед собою ви бачите різні дерева: яблуню, ялинку з подарунками та осіннє дерево. Скажіть, будь ласка, яке дерево новорічне? Так, це ялинка, розумнички, дітки. Гляньте на ці зображення. Перед собою ви бачите солодощі. Тортик, шоколад та пряничного чоловічка. Скажіть, будь ласка, яка з солодощів є традиційно новорічною? Так, чоловічок, розумнички. Перед собою, дітки, ви бачите різні іграшки. Подивіться, є м'ячик, м'який ведмедик та прикраса на ялинку. Яка з іграшок новорічна? Так, звісно, це ялинкова прикраса, кулька. Молодці! Ви добре впорались з завданням та знайшли усі новорічні предмети. До нових зустрічей!